Це рестайлінговий Chery Tiggo чотири. І сьогодні ми розкажемо, що можна отримати за сімсот двадцять чотири тисячі гривень і до чого тут техногонщик та шанувальник моди. Але спочатку про рестайлінг, адже оновлена модель має новий бампер, іншу форму решітки радіатору, нові ліхтарі та нові денні ходові вогні. Так само найвиразнішими змінами задньої частини також стала заміна задніх ліхтарів. До слова, новий дизайн виробник описує як агресивний, а накладки на фари схожими на тигрові кігті. В Україні оновлена модель представлена з двигуном об'ємом один і п'ять літри, який працює в парі з п'ятиступеневою механічною трансмісією або безступеневим варіатором. В нашому випадку це механічна трансмісія. І на моє приємне здивування, хід передач в кулісі дуже плавний і дуже легкий. Окрім цього, в інтер'єрі можна знайти спарений дисплей мультимедії та водійського кластеру, мультифункціональне кермо з секцією для круїз-контролю, а також підігрівом, систему кондиціонування з двома зонами, підігрівом сидінь та підігрівом лобового скла, та декілька зарядних портів для ваших гаджетів. І ще деякі речі, про які хотілося б згадати. Автомобіль підтримує CarPlay та Android Auto, тут є ambient-підсвітка, а також деякі асистенти, як то система допомоги при паркуванні, тобто задній парктронік, та камера заднього виду з динамічним відображенням траєкторії руху. Ну і ще одна річ, про яку варто згадати, так це те, що цей автомобіль отримав п'ять зірочок безпеки в тестах Euro NCAP. І це є гарним показником його безпеки. Ціни на модель, до речі, зафіксовано в гривні, а знайти оновлений Chery Tiggo чотири ви можете у офіційних дилерів Chery в Україні.